Як ви думаєте, що саме важливіше при походу на природу? От що саме головне? А ну пишіть ваше мнення в коментарях. Газові балончики? Штатив для телефона? Ноутбук? Ліхтарики? Пауза. Очки від комарів? Зарядні устройства? Розчоска? Мобільні телефончики? Навушнички? Bluetooth-колоночка? Ліхтарик із червоним для того, щоб комарі не кусали. Масажер, щоб плечики не уставали. Мангалик, шампурики, ножички, хлібчик, шашлички. Ні, друзі, саме головне взять оцю штучечку з собою, не забудь, і переносочку. Я зараз вам покажу лайфхак. Дивимося сюди. Нажимаємо, держим, приблизь сюди. Економний ліхтарчик, більший ліхтарчик, супер більший ліхтарчик, блимаючий ліхтарчик, маячок комусь подать. Розеточка. Зарядочка для всіх ваших телефонів. Бистра зарядка двадцять сім ваттів, двадцять ваттів, U S B з бистрою зарядочкою. Отут у нас дванадцятивольтовий выход. Пожалуйста, ребятушки, це все, що вам треба. Ну. Нажимаємо, держимо це. Пошел разогрев. Вставляємо сюди розеточку. Пожалуйста. І ви можете на природі масажируватися масажером. М. Ножки масажирувати, ручки ваші масажирувати. Пауза. Заряджати всі ваші мобілочки. Грати у ваші улюблені ігри на ноутбучку, не боячись, що він сяде. Пожалуйста, вон вам зарядочка йде. Заряджати вашу Bluetooth-колоночку любиму, не боячись, що вона сяде. Ну, мені підсказали, так вона в тебе і так не сяде, але це колонка від Володимира. Якщо у вас немає колонки перепакованої Володимира, то вона сяде швидко. І вам таке потрібне. Якщо у вас колонка від Володимира, то ця, да, ця може сутками не сідати. І саме зараз у нас на неї акція. триста п'ятдесят гривень знижки. Для замовлення пишіть в Телеграм.